Сьомін Георгій. В минулому до війни керівник організації «Сокіл» в місті Полтава. Зараз є військовослужбовцем першого окремо штурмового батальйону «Вовки да Вінчі». Брав участь у Революції Гідності. Туди приїхав ще на студентський майдан разом з свободівцем Юліаном Матвійчуком. Це мій друг, ми з ним дружили гарно, велика людина. І долучилися до маніфестації. Пробули там доволі довгий термін, потім повернулися до міста. Тут почали щось організовувати, але потім тоді, коли було, був розстріл, то я був безпосередньо там на Майдані і, ну, допомагав чим міг, по своїм можливостях, силі і так далі. Ну, тобто, боролися із палками і щитами. З тих часів почав очолювати громадську організацію, займалися там просвітництвом, вишкільно-спортивними таборами, навчали молодь, ну, як, скажімо, підсилювали обороноздатність нашої країни. У п'ятнадцятому році до мене зателефонували керівники організації і сказали, що, типу, не хочеш, ну, організувати в місті. Ну, я був не проти, бо перед цим я організував його в себе вдома в Нових Санжарах. Туди долучалася шкільна молодь переважно. А тепер ж треба організувати в місті, це студенти, це більш старше покоління. То в даній ситуації я почав займатися, і в п'ятнадцятому році тільки я вступив на цю посаду, поїхав добровольцем на війну. Повоював, потім повернувся із Романом Федівим, теж хлопчина, мій друг найкращий, який загинув, то ми займалися організацією, розбудовували, проводили різні акції, історичні вікторини, вишкільно-спортивні табори. До мене позвонив Рома о чотири тридцять. Сказав, я йду в А Т Б, Путін оголосив війну. Ну, от я з самого початку знав, що робити. Я відвіз свої речі, свою наречену до, ну, в Нові Санжари до мене додому. Ми з'їздили, скупили продукти на перший час, зняли кошти, купили ліки, і я поїхав в військкомат, і вже в десять ранку я вже був під військкоматом, вже чекав, що робити далі. Я пішов, і разом зі мною пішло приблизно десь п'ятдесят-сімдесят людей. Це були члени організації «Сокіл», це були мої друзі, це були просто якісь знайомі, які відвідували наші заходи і акції. Пішов я в Т Р О в сто шістнадцяту бригаду, в сто сорок шостий батальйон. Прослужив я там до кінця січня місяця. Перші запеклі наші бої, це був Соледар, але до цього ми були там в Харківській області, в Сумській і так далі, але ну, я не вважаю, що це прям дуже складно було. Це було те саме АТО. Да, були прильоти, да, були там якісь трьохсоті, ну, тобто поранені, але це не були великі там запеклі битви. Запеклої битви був Соледар, коли, ну, реально із взводу людей я вивів вісім чоловік із нашого підрозділу. Коли ми були без зв'язку, без координації, просто тупо без нічого, і В певний момент мені прийшлося брати відповідальність на, на себе, бо інші або не змогли це зробити через страх, або не розуміли, що потрібно робити. І ми втратили дуже багато типу людей в Соледарі, деякі, на жаль, ще й досі вважаються безвісти зниклими. Мені запропонували перевестися в Вовки да Вінчі. Там був один мій знайомий і каже, в нас розширення, не хочеш до нас перевестися? Ну, я, типу, давно йому просто писав, і він каже, типу, ну, давай. Я перевівся в розвідку, підрозділ «Дике поле» був. І прослужив я, і служу ще й досі там, і прослужив я до травня місяця, до кінця, потім отримав поранення. У мене було осколок в спині, осколок в ногах. Пізніше вже дізнався я про черепно-мозкову травму, струс мозку, контузія, вибухова травма. Ну, відповідно до цього певні наслідки в мене і зараз типу є. І осколки повитягували, і оце чотири місяці я реабілітуюся. Хлопчина, який зі мною був, він прилетіло, і в нього було поранення, там перебита рука і так далі. Ми його почали тягти. Це була посадка, і над нами висів дрон, і тільки ми починали рух, туди й прилітало. І в нас в результаті з одного середнього, ну, легкого трьохсотого стало тринадцять. Дуже відчайдушні хлопці з мого підрозділу все-таки провели евакуацію, бо це неможливо було зробити, це була дорога життя, вона повністю розбита, повністю прострілюється, і тільки там щось з'являлось, просто туди влетіло все. Але нас вивели в другій, в другій партії. Маю пройти В Л К і по рішенню В Л К буду далі вирішувати. Відповідності до того, яке буде рішення, і там далі вже буду згоджувати з командуванням батальйону. Тобто, бо в мене є підрозділ, якому я підпорядковуюсь, і який, якщо я не зможу брати участь у військових діях, то, можливо, я буду десь там допомагати в штабі, забезпеченні, ну, тобто є різні посади.